Чи потрібні первинні документи для ФОП? Майже для усіх ФОП первинка не потрібна. Якщо ФОП не займається продажем підакцизних товарів, алкоголь, тютюн, складнотехнічно-побутових товарів, ювелірних чи медичних виробів, то первинні документи не потрібні. Але їх бажано мати з практичної точки зору. Чому? Тому що у вас їх може запитати банк, а саме відділ фінмоніторингу банку. Якщо підприємець займається онлайн-торгівлею через Нова пошта і отримує кошти безготівково, тоді Нова пошта, Нова Пей або банк як фінансова установа можуть заблокувати цей переказ і запросити у вас документи, які підтверджують легальність вашої діяльності та факт сплати податків. Тоді будь-які документи, акти, накладні, інвойси чи договір зможуть підтвердити справжність, прозорість вашої бізнес-діяльності та у майбутньому банк не буде блокувати ваші рахунки. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.